Це тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Історія людства назавжди змінюється. У холодному вакуумі космосу з'являється перший модуль людського форпосту. Лише уявіть, країни, які ще вчора були запеклими суперниками в космічних перегонах, тепер об'єднують зусилля. Замість того, щоб змагатися, хто першим досягне зірок, вони вирішили будувати спільний дім. М К С стала не просто технічним дивом, а потужним символом єдності та наукової співпраці. Це величезна лабораторія, що обертається навколо нашої планети зі швидкістю двадцять вісім тисяч кілометрів на годину. Тут, у невагомості, людство готується до свого наступного великого стрибка. Астронавти з усього світу живуть і працюють разом, проводячи унікальні експерименти. Як невагомість впливає на людське тіло, як вирощувати їжу в космосі, які технології потрібні для польотів на Марс і далі. Відповіді на ці питання шукають саме там, на висоті чотирьохсот кілометрів над землею.